Я маю похвалити Усика, це був його найкращий виступ. Я зробив все, що зміг. Просто, мабуть, були кілька речей, які я міг би зробити краще, трохи відшліфувати, як то кажуть. Але я не забираю жодних заслуг свого суперника, я ще повернуся. У цьому немає сумнівів, ти обов'язково повернешся, ми вже бачили це раніше. У попередньому бою вирішальним був джеб, цього разу ти не влучав ним достатньо. Чи думав ти, що, можливо, міг би частіше пробивати джебами і більше бити по корпусу, як тобі казала твоя команда? Я просто бився, чувак. Я був у бою і просто намагався розкачатися раунд за раундом. Але як є, так є. Я повернуся, я кажу. Доне, хочу швидко підключити тебе до розмови. Ти був головним стратегом останніх вісімнадцяти місяців. Усик переміг, але ви змагалися з найшвидшим боксером, так? Однозначно, у цьому ніколи не було сумнівів. Ми намагались увійти у ритм. А той чоловік – це великий чемпіон, велика постать цілого покоління. Якщо вже й програвати, то такому, як він, розумієш? Даніель точно відновиться.